Здоров, привіт, це Гець. Вчора пройшов Майнкон. Тьфу. Здоров, привіт, це Гець. Вчора пройшов Minecraft Live дві тисячі двадцять чотири. І давай про нього поговоримо і розберемо, що там до чого і що взагалі відбувалося, і що нам цікаве показали. На початку трансляції перші п'ятнадцять хвилин, як завжди, показували здобутки ком'юніті, що спільнота зробила, запросили всяких майнкрафтерів туди. Мене не запросили, тому це не так цікаво, можемо рухатися вже до, безпосередньо до початку цікавого, до початку самої трансляції. Події цьогорічного Minecraft Live проходили в Стокгольмі, в Швеції, там, де знаходиться головний основний офіс Mojang. На самому початку якраз Лідія Вінтерс потиснула трохи на ностальгію, позгадувала, які колись класні були часи і яке ком'юніті важливо для Mojang, для Microsoft. Ну, ви знаєте, це їхня стандартна пісенька. Потім показали старий трейлер Майну, що мене особливо порадувало. Дуже люблю цей трейлер, він дуже класний, прикольний. Ну, я кажу, вони трохи, типу, на ностальгію тиснули, давили. Далі з'явився Джеб, який, до речі, більше в Майнкрафті нічого не робить. Він більше не розробник гри, він просто там сидить в якості маскоту. Він навіть не те, щоб виконавчий директор, він якраз позгадував про старі, тобто про попередні оновлення, про оцей енд-турнір, на який були всякі ютубери запрошені, мене не було запрошено, тому це не цікаво. Е, і також він позгадував, як він ще в дві тисячі десятому році, як йому було класно тоді колись працювати над Майнкрафтом, як це було весело, цікаво, прикольно і так далі, тому подібне. Між іншим, цей Minecraft Live, він відрізняється від попередніх тим, що вони його спростили дуже сильно. Якщо минулі роки вони намагалися видавати якесь таке феєричне шоу кожного разу, то тепер в них такої можливості не було і не було бажання. Чого не було можливості? Дивися, Minecraft Dungeons не оновлюється, про нього вже немає що казати, мертва гра. Minecraft Legends не оновлюється, немає що казати, мертва гра. Всякі сайд-квести, сайд-проєкти закриті. Тому, типу що, про оновлення і про Майнкрафт фільм вони в основному казали. Типу, дуже-дуже хронометраж здавився, стиснувся. Я би казав, що це, в принципі, хороша тенденція. Мені вже мультиплікаційність попередніх років дуже набридла. Воно, старі Minecraft Live, ці, які були дотепер, вони дуже на дітей розраховані. No hate до дітей, типу, це нормальна історія. Але діти, це, ну, це не найбільша частина ком'юніті Майнкрафту. Найбільший пул гравців – це двадцять, ну, від двадцяти до шістдесяти років, можна казати. Це, ну, це, це вже не, це вже не, не, не дитячу тему <laughs> треба показувати. І плюс, що хочу зауважити, до речі, е, досить такий цікавий показовий момент, як на мене, коли вони, е, ось, наприклад, коли вони знімають Джеба, е, вони знімають його на дуже хорошу якісну камеру, заблюрений фон, типу, коли його показують, ось воно так виглядає досить по-кіношному, якщо так можна сказати. Але, але, коли вони показують офіс, типу, Як воно відбувається зараз в офісі, як там розробники працюють туди-сюди. Вони навмисне це, ну добре, це невдалий приклад, того що це старі ці кадри, але навіть з нових вони це знімали навмисне на гірші камери. Через те, ну, щоб, знаєш, показати, от ми такі, ну, на просту камеру знімаємо, коли там розробка відбувається, ми такі трушні, е, свояковські. Ось, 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 ось. Зараз я зловлю цей момент. О, ну, типу, щось ось таке. Бач, камера там трясеться, то може десь на телефон знято. Ну, це такий прийомчик. Прийомчик, в... я його вловив. Це щоб ніби зблизити розробників з ком'юніті, з гравцями. Далі Агнес вийшла і розказала про те, що прямо в найближчому часі буде відбуватися. Це додадуть хардкорний режим в Bedrock і додадуть е, мішечки. Оці нарешті бандлси, які вже презентують і обіцяють додати з версії один крапка сімнадцять, вони вже були в розробці. Прикинь. І на цьому моменті дуже весело, це здається таке, ніби дивишся презентацію Apple, тому що про ну, хардкор є в Майнкрафті з версії один крапка нуль крапка нуль від самого релізу. І мішечки вже супер давно в грі є, але вони про це так розповідають, ніби це новаторське якесь нововведення, хардкор. От вони, вони так пояснювали хардкор, ніби це щось новинка якась, ніби такого раніше ніколи не було. Ну, в, в Бедроці не було, справді, на Бедроці хардкору не було. Ем, тому що Bedrock сам по собі дуже глючний і баганий. Bedrock – це взагалі не Майнкрафт, це клон Майнкрафту. Майнкрафт оригінально на Java написаний. Bedrock – зовсім інша мова програмування. C плюс плюс, здається, він на C плюс плюс, здається, або на C-Sharp, або на C плюс плюс, ну, неважливо. Це просто гра з текстурами Майнкрафту, яка імітує поведінку Майнкрафту, механіки Майнкрафту, але вона не так працює, абсолютно, зовсім не так. Зовсім не так працює. Взяти той самий кількість стаків, кількість предметів в стакові, там знаємо, що максимум шістдесят чотири. Це зумовлено обмеженнями Java, тодішніми. Notch, коли робив стак, він хотів взагалі сто зробити, щоб в стаці було сто предметів. Але на той момент він не міг з цим розібратися. Обмеження Java зумовлено до того, щоб було шістдесят чотири. Ну і з таких дрібничок і складається Майнкрафт, в принципі. Bedrock це тільки імітує. Ось і все. На рахунок мішечків, так само е, оцей Меттью сидів, розказував, які мішечки класні, що з кожним нововведенням все більше і більше всього додається, і інвентар захламляється, і треба це все кудись складувати. І революційна механіка мішечків, яка вже, кажу, з версії Ну, до, до, з один сімнадцять їх уже показують, ці мішечки, якщо я не помиляюся, чи з один вісімнадцять, чи з один сімнадцять. Дуже давно вони вже в планах, в розробці, тому рухаємося далі. Далі була вставочка отака з Villager News. Хто не знає, Villager News – це така культова популярна машиніма, в якій якраз зробили затравку до майбутнього оцього моба, який, якого додадуть. Це така невеличка анімація, щоб нас підготувати до того, що моб буде страшний і невеселий і так далі, тому подібне. Після цього Вубу, до речі, дуже прикольно його звати, мені подобається його ім'я, Вубу, він е, закинув всякі тейки, всякі тези про фільм про Майнкрафт. Потім показували, як, е, які вони завзяті, класні, розро... як вони люблять Майнкрафт, оці всі розробники, як вони до нього готувалися, показували, що Джек Блек е, сидів, грав у майник, готувався, щоб нормально, типу, навчитися. Ось, бач, сидів, кайфував. Е, також момент з оцим крафтом трохи розширили. Я, може, навіть увімкну звук для цього.
Tries to demonstrate his skills.
Yeah, and Garrett's the noob.
This is a crafting table. Here's how it works. You place these elements in different patterns, and you got yourself a sweet blade.
You want to see a blade? I'll show you a blade. Yeah! Hammer.
That's okay, bud. Buckets are useful here.
Ну так, тобто це прикол про те, що насправді оцей крафт, якщо ви хтось ржав з того, що крафт рандомний був викладений, ні, це такий кінематограф...
When we were
кіношний прийом, ось, це навмисне, що він хотів трохи повийо, а в нього не вийшло, він зробив якісь рандомні відра замість меча. Ну і типу та, тут вони попоказували по Minecraft Movie. Насправді, ем... знаєш, якщо їх слухати, те, як вони розказують, які вони класні, як вони гарно роблять, як вони до цього гарно готуються, як вони завзято із таким дуже обачним, дуже глибоким підходом ставляться до Майнкрафту і до створення фільму, можна реально повірити, що вони щось нормальне роблять, якесь нормальне кіно. Але з того, як воно все виглядає, взяти банально ці інструменти, чи подивитися цей тизер, ну воно виглядає, ну так, без сліз не подивишся, м'яко кажучи. Але почекаємо ще сам фільм і далі будемо говорити. Ем, але Планка впала дуже сильно. Типу, ніхто більше від цього фільму, я переконаний, нічого такого, нічого такого особливого не чекає. Далі дуже цікава штука. Minecraft Chick, вона ж Лідія Вінтерс, ем, вона порозповідала про відкриття інтерактивних кімнат, типу квест-кімнат Майнкрафту. Це прикольна штука, вони мають відкри... Це відкриється десь, точно не пам'ятаю, в якому місці воно буде відкриватися, але потім оці інтерактивні Майнкрафт-кімнати, квестові, вони будуть відкриватися багато, де вона зауважила. І це класно, я дуже люблю, коли щось в реальному житті людям відкривають, щоб люди могли відсвяткувати Майнкрафт в реальності. Типу, не тільки сидіти в інтернеті, клацати на клавіші е, перед монітором, а щось кудись, ну, в реальності щось зробити, піти в житті з іншими людьми поспілкуватися. Це дуже класно, це мене, мене це дуже сильно порадувало. Це, мабуть, одне з найкращого, що показали на цьому Майнконі. Майнкрафт Лайфі. Окей, рухаємося далі. Ну і потім Агнес нарешті, звісно, під кінець вийшла і презентувала нам революційний, новітній, неймовірний біом Pale Garden або блідий, блідий сад, щось типу того. Е, чесно сказати, біом виглядає е, погано. На мою, ну, з, з моєї точки зору, він виглядає не класно, неприємно, він занадто сірий, на нього, знову ж таки, без сліз не подивишся. Там вони далі, в них така була тема, вони розповідали, що це навмисне так було зроблено, щоб він здавався страшніший, оцей біом, е, щоб він був відірваний від всього іншого, щоб він відчувався не так, як все інше. Але мені здається, що це якось, знаєш, брак е, креативу, брак фантазії. Тому що, щоб зробити щось страшним, не обов'язково робити сірим. Це воно трохи не так працює, не в тому, ну, не в тому прикол, не в тому тема. Це якось брак якоїсь цієї креативності, дійсно. Це, знаєш, найлегше, що можна зробити. Як зробити біом страшним? А зробімо його таким, ну, ненасиченим. Дерева, які дуже сильно нагадують по формі просто темний дуб, з перемальованими текстурками, оцей ісламський мох, який буде... Ем... Ні, іспанський. Не ісламський, а іспанський. Ісламський – це такий, що пити, коли горло болить. А ісламський – це... Е, іспанський – це такий, що з дерев висить. Тихо. Е, <laughs> і оцей ще один коврик, отакий, типу цей блок, як е, килимок моху. Просто тепер буде килимок е, іспанського моху, щось типу того. Ось такий ось буде біомчик. Ну, насправді, я би хотів, щоб йому переробили текстурку і взагалі, можливо, щоб оцей біом не додавали, а зробили ті фішки, які додали в ньому, щоб їх зробили в якомусь уже наявному біомі. Ну, до фішок ми зараз ще повернемося.
Е, отут якраз Джапа, оцей е, Джаспер, дуже його не люблю, якщо чесно, це мій ворог. Е, сидів, сидів, розказував про те, що як вони навмисно намагалися зробити всі текстури, весь дизайн не схожим на все, що було раніше, щоб воно відрізнялося дуже сильно. Тут, до речі, був такий момент, е, оця жінка, наскільки я розумію, вона е, відповідальна за звукову частину саме цього біому, там пізніше показували, як вона робила звуки до цього біомчика якраз. Пам-пам-пам, ну та, ось вона там ламала гілки, там брокколі, вона, ну знаєш, як вони завжди роблять. І тут такий був прикол, що Джапа, він щиро був, він був, знаєш, дуже здивований ем, тому, як вона робила, він в неї, типу, перепитував. А це чого відбувається? Тому що Microsoft, вона поділила Mojang на департаменти, типу, на підрозділи, і кожен підрозділ працює собі по-своєму, типу, він до іншого підрозділу нічого не має. От Джапа, він арт-директор, він відповідальний за текстури, і вони, він зі своїм підрозділом, він, вони сидять і роблять текстури. За звук відповідає зовсім інший підрозділ, там за код ще один. Це, типу, знаєш, начебто нормально звучить, ну логічно, так швидше задачі виконуються. Але не в випадку Майнкрафту, типу, воно тому і відчувається таким дуже часто відірваним одне від одного, того, що вони насправді не роблять одну штуку. Вони роблять, вони працюють над, над одною штукою, але кожен окремо відірваний по-своєму. Це тупо для них тупо рутинна робота. Це тупо як, ну просто як на заводі, типу, кожен там сидить за своїм конвейером, клепає свою деталь і до кінця доходить е, уже продукт в зібраному вигляді. Це не добре для Майнкрафту. Я би хотів, щоб воно було якось трохи інакше. Ну, типу, бо раніше було інакше, знову ж таки, е, там за часів, ще коли, наприклад, Нотч був в Моджангові, він і текстуру міг намалювати, і накодити, і Джеб так само. Джеб і текстурку міг намалювати, і код зробити. Джеб взагалі е, в Моджангові через те, що він дуже хороший програміст, його тому і взяли. Але оцих гвардіанів, риб підводних, пам'ятаєш оцих підводних чудиків з одним оком, що в підводному монументі? Ну, їх, їх, їм створював дизайн Джеб, хоча Джеб і не художник. Але просто воно, типу, воно було більше закручено все разом. Вони більше розуміли, що вони роблять. В них був якийсь концепт, ідея, і вони, типу... Ну, ти мене зрозумів. Зараз це просто Просто заводська тема, така виробнича, вони сидять, реально клепають, як на заводі ці всі історії. Е, в чому суть, смак цього біому, основний, головний? В цьому біомі будуть спавнитися такі чубрики. Вони спавняться в цьому біомі, але вони самі по собі повноцінними мобами не є. Бляха, та чо не мо-, чо немає ніде, щоб я його краще вам, щоб його було легше роздивитися? Повноцінними мобами оці істоти не являються. Давай я, може, в них же там було ще відео. Це, що вони грали після трансляції, розробники ще сиділи, грали. Ось, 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 ось. Та, дивися, оцей чубрик, він е- як ент. Ну це ент, але такий своєрідний, без власної свідомості. Цим ентом керує конкретно блок ядро. Коли ти його б'єш, то частинки від нього якраз тебе ведуть до цього ядра. Ось о. Е, Джеб, це Джеб, типу, пробував грав. Він б'є цих мобів, і частинки від мобів летять до серця цього біому. Ем, ну, тобто до серця, якраз до ядра, звідки ці моби з'являються. І коли ти це ядро забираєш, то моб зникає. Ну і, типу, до кожного такого моба прив'язане своє серце, наскільки я розумію. Ці моби, е, крі-, крікінги вони якось так, чрі-, чріпінги, крікінги, бляха-муха, як вони називаються? Ну, окей. Е, вони безсмертні, це по-перше. По-друге, з них нічого не падає, і по-третє, їх взагалі немає сенсу ніякого вбивати, від них тільки тікати. І також, типу, дуже, ну, досить цікава механіка, що вони на тебе нападають тільки тоді, коли ти на них не дивишся. Тобто, коли ти тримаєш з ними зоровий контакт, вони стоять на місці, вони не рухаються. І їх навіть з місця не можна зрушити, і крізь них можна проходити. Але як тільки ти відвертаєшся, вони починають за тобою тр, бігати. Це був в докторі, в, в цьому Доктор Гу, там був такий самий прикол, є, були такі янголи, які, ну, ці статуї янголів, що коли ти на них не дивився, вони до тебе приближалися, як тільки ти на них дивився, це була звичайна, звичайна оця статуя. Це щось типу того. В принципі, як ідея досить класно. Те, як вони його реалізували, цього моба, я би... Ну, в мене є до цього питання, насправді. Мені не подобається його, якщо вже тут, якщо вже говоримо про якісь мої смаки, якісь мої вподобання, мені не дуже заходить його текстурка. Мені здається, вона занадто, занадто. Коріння, з голови щось стерчить, тут трохи припідняті оці текстурки, тут. Ну, типу, воно дуже... Е, воно дуже таке роз... ну, незрозуміле, його не, не можна його якось центрально побачити. Цей моб нагадує по поведінці, можна знайти якісь паралелі з ендерменом. Типу, так само на ендермена подивишся, він на тебе сердитий. Ну, не так само, але зоровий контакт грає роль якусь певну. Тоді був популярний Слендермен, І Mojang такі сіли, посиділи, бляха, а було би весело додати ендермена, такого самого високого чубрика, щоб він там лякав людей, коли на нього подивишся. Ну, весела штука, весела, додамо, додамо. Це по тому самому принципу, в принципі, ну, мені здається, додано. Весела штука, весела, а давай додамо, просто воно, ну, не базується на якійсь поп-культурі того, сьогочасній, бо, як кажу, Ендермен тоді був дуже популярний Слендермен, і вони його додали. Це просто вони собі так і вирішили зробити. Прикольно, але сам біом, ну, він мені не подобається. Він, коли на нього дивишся зверху, то він дуже відірвано виглядає від всього світу. Я розумію, вони казали, що вони так і хочуть, що це і була їхня ціль так зробити. Я не знаю, він виглядає так, ніби його будуть гравці просто уникати. Оця штука, що моби, типу ці моби, що на них треба дивитися, вони по деревах лазити не вміють. Ти можеш просто по деревах стрибати в цьому біомі, і для тебе, в принципі, жодних небезпек більше немає. Серце цього біому, ось воно, до речі, знаходиться. Його можна забрати за допомогою шовкового дотику. І якщо під ним і над ним буде дерево з цього біому, якраз оця бліда деревина, то воно активується. Але це треба та, щоб був обов'язково вечір. І як тільки воно активується... Давай, давай, активуй. Як тільки воно активується, воно загоряється і з'являється оцей чубрик. Бачу, тут він заспавнився біля них. Вони там казали, що це можна використовувати в якості якоїсь охоронної системи, якісь такі штуки. Досить цікаво. Насправді, хотіло б, ну, я би хотів більше дізнатися, на кого він нападає. Чи нападає він на монстрів звичайних, чи нападає він на мобів звичайних, тобто не агресивних. Чого в мене такі думки, взагалі таке питання? Тому що розробники казали, що цей моб, він ніби взагалі за зовсім іншими правилами живе, ніж там зомбі, скелет, кріпер, він ніби окремо від них відірваний. Тобто вони мали би бути, по суті, не в одній команді з ним. Ну, не як в одній тімі монстр, він би мав бути чимось третім. І, по суті, він би, мабуть, міг нападати і на звичайних мобів, тобто агресивних і на звичайних мобів на тварин мається на увазі. Щось типу того. Не впевнений, як би воно мало виглядати, як би воно мало бути реалізовано, але, мабуть, це було би логічно. Е, якраз оці блоки, нова деревина, всякі нові оці прикольчики, виглядає... Я не впевнений, що це просто було потрібно грі. Е, сіра деревина, сірих блоків дуже багато. Отак, якщо дивитися на оцю деревину, то це таке як е, туф, туфовий блок, цей, що там під землею спавниться, хтось би, може, і не зрозумів, що це якась деревина. Білі оці блоки деревини вже самої, вони виглядають як кварц. Ми маємо в Майнкрафті кварц, нам такий блок, мабуть, я, ну я не знаю, треба було.
Ні, ну може комусь і треба було, я не знаю. Більшість точно би спала спокійно, якби цього блоку і не було. Взагалі, е, готуйтеся до того, що якимось найбли-, ну, бли-, найближчим часом, особливо після того, як це оновлення вийде, ви зустрінете на своїй сторінці на Ютубі мільйон е, відео з прев'ю. Отакими, що а, я зустрів Кріклінга, Крік, Крікера, чи як його там звати, цього трьохокого чудика. Ці три ока ви будете бачити на прев'юшках зараз дуже багато. Може, я якесь таке прев'ю зроблю смішне, щоб зарейджбайтити на перегляд. Але там буде отака штука. Звісно, сто днів в Майнкрафті я там пішов на цього, на Кріклінга, це все буде. Цей моб похайпує. Чи він довго буде жити? Ні. Він не буде довго жити, тому що він не обов'язковий абсолютно. Типу, взяти того ж самого Ендермена, він є обов'язковий для прогресу. Це невід'ємна частина гри на сьогоднішній момент. Цей моб, його можна оминути, хоч він і в оверворлді спавниться, тобто в звичайному світі, поряд з лісами, з іншими біомами, його можна оминути, його можна, ну, з ним можна взагалі ніколи не взаємодіяти. І буде нормально, типу луту з нього ніякого немає. Оце серце, воно поки що якогось практичного використання, ну нам не розказали, що в нього буде якесь практичне використання, окрім того, що можна цього чудика заспавнити. Але, мабуть, було би добре, якби воно якось псувало оточення, якби воно якось псувало навколишній світ, тому що, ну, воно ж несе якусь, ну, негативний характер. Щось, воно би мало щось робити, можливо, якось заражати світ там, де воно поставлено, щось типу того. Бо біом оцей незвичний, Pale Garden, не дуже стандартний, він сірий і через це, можливо, якась така тема зарази якоїсь підійшла би добре до цього. В Pale Garden нормально, я переконаний, було би збудувати якесь кладовище, такий сірий, ну, хеллоуінський біом, схоже на Хеллоуін, схоже, схоже. Сам по собі цей моб, він багато шкоди не наносить, тобто він там трохи коцає. Ну, хоча вони в бронці бігали весь цей час, там не дуже зрозуміло, скільки шкоди він наносить, якщо без броні. Ну, але там вони буквально по сердечку, по пів сердечка зносять. Тому можна жити, типу, можна жити. Вони не настільки небезпечні, як дуже набридливі. І я не знаю, я собі, якщо так подумати, гру, про гру на сервері, як буде гра на сервері виглядати в майбутньому, мені здається, що цим будуть дуже багато гравців тролити. Десь прийдуть до тебе на базу е, на сервері, закопають оцей блок ядра, щоб заспавнився оцей чубрик, і ти не будеш знати, де цей блок знаходиться, і воно тебе буде весь час дратувати, він весь час буде десь за тобою бігати, і ти не будеш знати, що з ним робити, бо його неможливо вбити, окрім як знищити саме ядро. Він до того часу безсмертний, неубієнний. Варто підмітити, що справді Minecraft Live теперішній, він Дійсно відмінний від тих, від того, що було дотепер, від попередніх років. Тому що, я кажу, вони трохи попустились, але все одно іще отакі, знаєш, напіввсякі мультяшні, мультяшні прикольчики залишилися. Ну, мультяшні це я маю на, ну, на увазі, такі дур, ну, дур, дурнякуваті трошечки. Ем, тому що є ж команда, правда, ну не розпустять же всіх е, маркетологів, не розпустять же всіх е, оцих е, відеоредакторів, операторів, там, режисерів, якогось режисерів постановочних, режисера постановки, ну не звільнять, правда, щоб е, зробити все приземленіше. Вони ж все-таки свою ще якусь оцю долю отакого шоу, шоу-продакшена вносять. Це могло би бути абсолютно в форматі звичайної розмови представлено, звичайної презентації, якоїсь такої простої. Тобто це могло бути зовсім без пафосу, я би хотів рано чи пізно таке побачити. В принципі, в принципі, біом, ем, як на сьогоднішній Майнкрафт, типу на сьогоднішній версії, ну я би не сказав, що дуже якийсь поганий. На сьогоднішній Майнкрафт навіть добре, мабуть, типу на те, чим, що з себе представляють сьогоднішні версії. Час, на жаль, назад не повернеш. Ем, треба шукати собі якісь альтернативи обов'язково, якщо тобі більше подобається старий Майнкрафт. У мене є якраз посилання на таку альтернативу на Discord канал Soft Wind, там десь е, щось подивіться, по, скачайте собі, кайфаніть, пограйте. Типу того. Але трохи текстурки переробити, і воно буде добре, воно буде нормально, воно впишеться. Типу, воно впишеться. Це буде весело деякий час гравцям, е, та й все, та й що їм ще більше треба. Бачиш, якраз є якась така проблема, що вони не думають зараз на дуже довгу перспективу, вони більше думають на те, щоб гравцям було весело якийсь час, щоб якось маркетинг працював, щоб можна було запустити машину реклами, якось приваблювати гравців. В принципі, будемо бачити. Це не так і погано, як могло бути. Я ставлю, мабуть, цьому update, хоч тут і досить мало показали. Ну, в принципі, це не те, щоб велике оновлення, ліс і один моб. Ну і нова механіка до цього моба. Ну, це непогано. Типу, це нормально. А на, ну, а що бі... а кого більше? Весь час більше, більше, більше. Це дорога в один кінець, якщо чесно. Ем, це краще, ніж сніфер. Краще, краще, точно, що краще. Краще, ніж броненосець. Краще. сто відсотків. Краще, ніж е- броня для вовка з броненосця. Краще, так, сто відсотків краще. Тому, ну, не так по... краще, ніж оці руїни, що додали данж оцей останній, мідний данж. Краще?
Я би сказав, що краще, якщо чесно, воно виглядає прикольніше. Типу, оновлення на шість або... Ні, шість з десяти. шість з десяти така тверда шістка, трохи, ну, вище, це вище, ніж норм. Типу, вище, трохи вище, ніж половина, вище, ніж п'ять. Щось типу того. Ну і що? Ось такі в мене були думки стосовно нового майбутнього Minecraft update і Minecraft Live у дві тисячі двадцять чотири. Надіюся, у вас також є якісь думки стосовно цього, і ви їх висловите в коментах. Мені було б дуже цікаво почитати, що до чого. А біля мікрофону був Гедз. Бувайте.